Георгійович, наш колега.
Жан Венсанович, я на зв'язку. Вітання всім учасникам слухань. З великою надією я слухаю ці всі розмови, дискусії, пропозиції певні. І згадую про те, що ми із Жаном Венсановичем, з Ольгою Валеріївною на початку нашої каденції, можливо, трішки робко говорили про деякі речі, про які сьогодні говорять уже вголос багато хто, і, зокрема, от під час цих слухань ми чуємо багато тих тем, на які ми спілкувалися, і думали, а може це, а може нереально, а як, а як сприймуть. І, можливо, можна згадати в контексті той вислів, да, що ніщо не зупинить ідею, час якої настав. То, можливо, якраз настав час нам зробити деякі кроки в бік системного вирішення певних проблем, що в наших силах, скажімо так. Я спробую відреагувати на деякі, дещо сказано колегами, іншими учасниками слухань. І так само, як і Василь Іванович там розділив на декілька категорій, от, можливо, по його кальці я десь і піду. Тобто, перше, звісно, що це фінансові проблеми, і я звертаю увагу, знову ж таки, на те, що ми роками вже говоримо про те, що, напевно, настав час змінити систему державної підтримки е, сфери фізичної культури і спорту. Е, тому що, коли ми говоримо про те, що на місцях, як ставляться, так, як і каже і Вадим Маркович, і інші виступаючі, що залежить фінансування від настроїв керівництва, від спроможності громади і так далі. Вибачте, я нардеп-мажоритарник, і я вам скажу, що, на жаль, більшість громад в Україні все-таки є неспроможними, тому розраховувати на те, що ми якось їх змусимо любити спорт, не варто. Треба перейти до системи, коли держава замовляє успішну роботу з оздоровлення, позитивного виховання підростаючого покоління і з підготовки резервів. І коли, так як і озвучилось теж сьогодні під час нашої е, дискусії, коли будуть ці, цей принцип формульний розподіл, коли там за кількість, це за кількість таких займаються, будуть на ті заклади кошти спрямовуватися з державного бюджету, в який буде стягнуте фактично через зміну деяких пропорцій, стягнуте було буде кошти е, і по формулі віддаватися вниз за успішну роботу. Тобто ми певні кроки, до речі, з Жаном Венсановичем робили у цьому напрямку і спілкувалися, і з Мінфіну нам дали зрозуміти, що це легко робити, якщо буде політична воля. Тобто стягнути, і не буде тоді такі е, дисбаланс, тому що так, тут говорять, що в великих містах, в дуже спроможних громадах є нормальні, хороші умови для розвитку, але у нас у більшості немає в сільській місцевості, в гірській місцевості і тому подібне. Тому нам треба збалансувати це і створити базові однакові умови для всіх. І тут, якщо говорити про нашу тему, цю основну клубну чи спортивні школи, да, систему, то неважливо, для держави неважливо, яка форма. Держава має віддавати за успішну роботу, незалежно де ці діти оздоровлюються чи готуються вже до, до участі в спорті, вищі досягнення, і потрапляють туди. Другий момент, про який майже всі говорять, це про кадрові проблеми. І, е, ну, я скажу так, що не, не варто робити акцент на е, роботі вузів, які готують там тренерів, грубо кажучи, тому що кадрові проблеми можна вирішувати і залучаючи до роботи з дітьми спортсменів або колишніх спортсменів, які в житті займаються чимось іншим, а, наприклад, могли би секційну роботу, наприклад, вести в школах, а в школах найкраще це робити і найлегше охопити абсолютну більшість дітей, які так чи інакше можуть піти на зустріч і, і займатися фізкультурою в якихось секціях, от туди можна і треба залучати. Е, Так, з сертифікатами, тут хтось сказав, що займаються в клубах з якимись сертифікатами, якраз є нормально, вони отримують ці сертифікати від національних федерацій, від федера... від профільних там, да? І якщо вони не обрали в житті вуз фізкультури і спорту, а займаються чимось іншим, але мають майстерність, майстер спорту і вищий рівень в спорті і вміють тренувати, то, вибачте, клуби, як правило, виграють змагання у спортшкіл часто. Тому якби тут це нормально, не треба боятися того, щоб залучати і без профільної освіти, але з певними сертифікатами від федерацій профільних, не боятися залучати до роботи з дітьми. І плюс, до речі, я кажу, цей же кошик, колись ми обговорювали перспективи створення дитячих спортивних центрів, які так само могли би залучати на початковому рівні із залученням представників різних видів спорту для проведення занять в різні дні. Таку модель можна було б, я б запропонував, якщо б це підтримали там навіть на базі нашої найменшої області, коли тоді ми зможемо, як кажуть, прощупати дітей на предмет здібності до різних видів спорту, тому що часто вони йдуть умовно просто в ту секцію, яка найближча, або там хтось знайомий друг йде, але це не означає, що він, що завжди знаходять талант і вид спорту себе знаходять. Це якщо коротко. Третій момент про інфраструктурні проблеми. Дивіться, ми констатуємо, ми, ми, та, ми констатуємо, що у нас є багато проблем і інфраструктурних у тому числі. Але ми так само констатуємо, що під час воєнного стану, ну, нам не вистачає коштів. Але нам має вистачити мудрості залучати інвесторів на адекватних умовах, коли ми можемо запропонувати від держави, наприклад, надання там в користування постійно земельної ділянки для облаштування, наприклад, спортивно-реабілітаційного, тут говорять багато про важливість реабілітації, центру якогось і супутньої інфраструктури, коли бізнес зможе прийняти цю пропозицію, побудувати соціально-спортивну інфраструктуру і плюс супутню, там готель, ще щось, де він буде заробляти. І це можна зробити, просто треба мати на це політичну волю, а не лише дивитися в кишені тих, які потенційно могли би вкладати. Вони на таких умовах не вкладуться, на адекватних умовах вкладуться. І тут згадували так само це попутне продовження про е, меценатство. У нас є той, та, правильно, рамковий закон був проголосований і є в, до, до, до податкової, до митного кодексу пропозиції, важливо, найважливіше до податкового. Я би пропонував, до речі, щоб ми звернулися, ну, за наслідками сьогоднішньої дискусії, звернулися до того ж податкового комітету з проханням справді прискорити розгляд і підготовку того законопроекту до виходу в зал на друге читання, який є, да? Але зверну увагу, що той законопроект стосується лише фактично підтримки тих, які і так вкладають у спорт, тобто, щоб вони не сплачували з тих коштів, нагадую ту ініціативу, які вони направляють на спорт, щоб вони не сплачували податок на прибуток з тих коштів. Але це не про системність, це лише про тих, не, не карати їх додатково, які і так вкладають в спорт, та, а не давати їм можливість не сплачувати податки з тої суми, яку вони направляють, до тридцяти відсотків, в тому законопроекті є. А про системність це є ще законопроект, який стосується зменшення бази оподаткування. І на попередньому нещодавньому спільному засіданні наших підкомітетів з Ольгою Валеріївною на Волині нам показали приклад Польщі, і треба ще його довивчити. Там йдеться про те, що один відсоток замість податків можуть направляти на спорт. Ось це про системність. І такі законодавчі ініціативи у нас теж є. Тому я би запропонував, щоб ми і звернулися і до податкового коду, комітету з приводу розгляду і інших законодавчих ініціатив, які стосуються можливого залучення системного меценатських коштів у спорт. І так само звернутися до того ж комітету нацбезпеки, оборони і розвідки щодо розгляду законопроектів, які дозволяють вирішити питання бронювання тренерів, тому що таких законопроектів теж є, і я декілька направив таких. Тобто, ну, якщо говорити про пропозиції, що ми звернулися швидше розглянути із залученням нас, як представник комітету молоді і спорту.
Георгій Георгійович.
Жан Венсанович, я точно вписався в запропонований вами регламент і виступаю значно коротше, ніж всі інші. Дякую за те, що вислухали, з надією на те, що нарешті ці ідеї, час яких настав, будуть реалізовані. Дякую.
Я,